Ми дійсно раді бачити, що ви тут з нами сьогодні. У нас сьогодні буде, як сказав Фрідріх, поетичне гамселиво. Тому ви прямі учасники, свідки цього, ви побачите щось дуже круте. Ми дякуємо нашим харківським друзям, що вони приїхали і допомогли нам разом із цим. І вечір, я сподіваюся, для вас усіх пройде добре. Ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що сьогодні ми змогли тут зібратися. Донати, які ви давали на вході, ми прозвітуємо, куди ми їх відправимо, на збір письменному. Я думаю, що Ельф ще про це розкаже. Також Акант тут сьогодні з вами не в повному складі. У нас ще є прекрасний поет Олексій Киркачов, він зараз служить в Збройних силах. І ментально він з нами, ми будемо записувати тобі кружочки, Карич, обіцяємо. І я бажаю, щоб вечір пройшов добре, а мої колеги ще щось додадуть.
Можна похлопати? Да, насправді ми з Нілою перед початком події обговорювали, що сказати на початку, і вона сказала, типу, всі пункти зі списку, тому я тепер не знаю, що додати. А, я знаю. Я хочу подякувати ще, окрім Збройних сил України, звичайно, що Ніла вже зробила, будинку кіно, який нас сьогодні пустив. І хочу ще раз вас запросити взяти щось на барі, якщо ви ще цього не зробили, або якщо хочете ще. Так що давайте похлопаємо будинку кіно. І що? Єгор, ти хочеш що додати? Хочеш, добре.
Артем і Ніла не сказали мені, що вони будуть говорити і що я буду говорити. Але, по-перше, я дуже радий бачити стільки тут людей, це дійсно дуже класно.
Тобі що, когось видно?
Та, видно. А по-друге, я бажаю вам дуже класного заходу, і я впевнений, що він буде, тому гарного перегляду і прослуховування.
Все буде слем!
Дуже дякую, Акант. Ну що ж, тут у нас сьогодні згадали автора шикарної, просто шикарної цитати, фрази, яка вже є цитатою, що сьогодні в нас поетичне гамселово. Так от, Фрідріх, скажи, будь ласка, нас бачить інтернет?
Начебто бачить.
Нас бачить інтернет. Зал, давайте поаплодуємо інтернету. Також хочу всім вам представити, привітайте, будь ласка, секундант сьогоднішньої події, людина, яка я буду записувати всі ваші оцінки, тому він для вас дуже важливий. Самий стильний мужчина в центрі Харкова, Фрідріх Вільгельмович Швальбе, пройдіть на своє робоче місце.
Дуже дякую.
О, дяка, дяка.
Так, і дійсно.
Дяка вам. Ой.
І вам, Фрідріх. Вау, вау, перевірка мікрофона, мікрофонна перевірка. Чи чутно вам мене, Фрідріх?
Чи чутно вам мене, Артеме?
Да, наче щось чутно, але щось пупкає.
Пу-пу-пу, пі-пі-пів, пі-пі-пів, пу-пу-пу. Ну, коротше, якось так.
Нормально йде?
Да, називається «Рік не вів слему у Києві» називається.
Все.
<laughs> Але сьогоднішнім слемайстром нашої події колаборативної є легендарний харківський слем-майстер Артем Ельф.
Дякуємо, друзі. Насправді у Харкова з Києвом в плані слему багато що спільного, тому що, я вам скажу тайну, батько-засновник харківського слем-руху Мульфільм Гагарін мав окремо від нас іншу сім'ю. Вгадайте, де? Київський аж 4 обл. Такої була така колаборація. Коротше, у нього була інша сім'я, поки ми там думали, що він нас любить, що він... Ну, отак і узнаєш. Коротше, ми родичі з вами. Да, а метою сьогоднішньої події є збір коштів на автівки для 108-ї бригади ТРО, які служить наш бро, представник слем-спільноти, той самий письменний, на їх потреби підуть гроші. Тому всі присутні, хто вже задонатив, хто вже придбав собі от таку чудову наліпку, всі придбали собі таку чудову наліпку? Отаку. От, ви можете також додатково, напевно, вже будь-яку рандомну купюру ще додати на допомогу ЗСУ. От. А враховуючи, що у нас дуже мало часу, у мене дуже мало слов. І я їх не писав. Да. Я вчора до другої ночі дописував книгу. Я її дописав. А нічого, що я в кадрі це роблю? Нічого. Тому у мене питання для всіх присутніх. Підійміть, будь ласка, руку ті, хто ще жодного разу не був на літературних слемах. Є.
Ого.
Тому для всіх присутніх, для всіх, хто не знав, але узнає, а також для всіх, хто забув, правила класичного харківського літературного слему у виконанні Фрідріха Вільгельмовича Швальбе. Прошу.
Пу-пу-пу. Отже, правила вищої ліги літературного слему від LitSlamUA. Слем вищої ліги проходить у три тури: відбірковий, півфінал і фінал. На кожний виступ учаснику дається по 3 хвилини, окрім фіналу, де учасник має право читати більше 3 хвилин, але тільки один текст. За порушення часового регламенту протягом першого та другого турів учасник штрафується на 1 бал за кожні 10 секунд. Глядачі в залі можуть надати індульгенцію учаснику по запиту слем-майстра. Слем-майстер може відмовити в індульгенції без пояснення причин. Також слем-майстер має право надати протекцію одному учаснику першого туру на свій розсуд.
Змагання відбувається за олімпійською системою на виліт. В залежності від оцінок з відбіркового туру вибуває від 8 до 12 учасників, з півфіналу до 7, а до фіналу потрапляє зазвичай від 3 до 5 учасників. У разі, якщо у фіналі декілька учасників набирають однакову кількість балів, то слем-майстер влаштовує суперфінал, додатковий четвертий тур між цими учасниками. Учасники оцінюються за п'ятибальною системою п'ятьма комплектами оцінок. Ось вони тут розложені переді мною. З п'яти комплектів оцінок чотири роздаються випадковим глядачам у залі, та зміна оцінок відбувається після кожного туру, включно із суперфіналом. А один комплект оцінок, ось цей такий красивий рожевий, продається з аукціону перед початком слему та залишається у власника до кінця слему на всі тури, на всі три тури і також навіть включно із суперфіналом, якщо що. Текст повинен бути написаний учасником. Переклади чужих текстів і тексти мовою держави-агресора не допускаються. Використання музичного супроводу під час виступу заборонено. За порушення цих правил учасник дискваліфікується без права на індульгенцію. Учасникам забороняється виконувати тексти, які вже виконувалися на минулих слемах вищої та прем'єр-ліг поточного сезону. Допускається виконання текстів, які були прочитані на слемах в інших містах або у минулих сезонах. Допускається використання реквізиту за згодою слем-майстра. Слем-майстер має право відмовити у використанні реквізиту без пояснення причин. На цьому у мене на даний момент все.
Оцінки роздані!
Слова всі сказані, мабуть.
Так, мабуть, ми. О, привіт, Влада, прийшла ще одна алдова слемерка, харків'янка, оплески їй. Понаехали. Це, да, слова всі сказані, оцінки роздані, і це означає, що ми можемо починати.
Oh, yes.
Але перед тим, як ми з вами почнемо це поетичне гамселово, я хочу, щоб ви згадали одну просту річ, що сьогодні з вами в нас все буде слем!